Всім привіт! Мене звати Михайло, ви на каналі Кабінет інформатики. Давайте разом відкриємо захоплюючий світ інформаційних технологій.
Запускай на повну політ фантазії разом з курсом тривимірного моделювання. Працювати будемо в блендері. Зануримось з головою у програмування на Python. Навчимося створювати програми, зокрема, за допомогою бібліотек Tkinter та Turtle. Ну і, звичайно, уроки за програмою шкільної інформатики. Scratch, табличний редактор, презентації, текстові редактори, графічні редактори, веб, плюс до цього розбір олімпіадних завдань українською. Розкрийте потенціал робототехніки, використовуючи платформу Arduino, починаючи з базових блимаючих світлодіодів, закінчуючи роботами під управлінням людини та автономними.
На каналі вже більше двохсот відео, вони для зручності об'єднані в плейлисти. Тож, підписуйтесь, ставте лайки, тисніть дзвоник. Давайте разом створювати україномовний контент.